Вітання. І попри все починаємо тільки з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям придбали за останню добу резину 19800. Та оплатили ремонт бойової автівки. Загальна сума 70 тисяч чотириста гривень, 7 копійок. Молодці, велика шана і подяка кожному, хто донатить. А тепер давайте попрацюємо. Чи буде присутня Росія на другому саміті Миру? Подивимось одразу найголовнішим? На другому саміті миру, чи буде присутня Рашка? На другому саміті миру рашка буде присутня таємно? Що б це не означало? Ну, може, нову куклу туди пошлють. Чому Індія не приєдналася до Ком'юніке саміту Миру? Чому Індія не приєдналася до Ком'юніке Саміту Миру? Чому Індія не за нас? Чому Індія не за мир? Здавалося, така країна з такою релігією. З таким світоглядом мається на увазі? Чому? Ставлення Індії до України. Їм шкода нас. Але нічим допомогти не можуть. Будуть цілувати ручку, яка їх кормить. Все зрозуміло. Нехай цілують ручку, не тільки ручку. Чи справді Путін намагається схилити західних лідерів до поступок щодо України? Чи справді бункер не намагається схилити західних лідерів до поступок щодо України? Це і так, зрозуміло, що це так. Тепер давайте подивимось, наскільки це реально. Вплив рашки Кремля на Європу щодо поступок у мирі. Вплив такий є, і на сьогоднішній день дуже важко буде і тяжко з часом все також далі впливати на рішення Європи щодо нас. Тобто, ну вже вони, знаєте, трошки вишкребли всі свої ресурси для цього впливу, і буде їм все тяжче і тяжче це робити. Чи дійсно президент Китаю дав Зеленському слово, що не буде продавати жодного озброєння РФ і дотримається його? Чи дійсно президент Китаю дав Зеленському слово, що не буде продавати жодного озброєння СССР і дотримається його? Дивіться, чи правда чи неправда, але ми з вами вчора тільки дивилися у вчорашньому відео, що президент Китаю... Він дійсно не буде поставляти готову зброю, але всі комплектуючі для того, щоб зібрати смертельну зброю як Лега, він буде поставляти. От і робіть висновки свої. Як відреагує Європа на те, що російські винищувачі останнім часом декілька разів порушували повітряний простір Фінляндії та Швеції? Як відреагує Європа на те, що сесійські винищувачі останнім часом декілька разів порушували повітряний простір Фінляндії та Швеції? Напишіть в коментарях відповідь на це питання, будь ласка. Чи буде заборонено російським дипломатам вільно пересуватися територію країн ЄС, де вони акредитовані? Чи буде заборонено російським дипломатам вільно пересуватися територію країн ЄС, де вони акредитовані? Їх всіх повиганяють. Персона нон-грата. Супер. Нехай так і буде чи відбудуться перемовини між Україною та РФ цього року. Чи відбудуться перемовини між Україною та Рашкою цього року? І в порожнє ніяк не домовляться, але вже домовляються. Причому з минулої осені. Це про то про те, що ми з вами не дізнаємось. Про переговори. Значить, дивіться, якась новина до нас дійде у серпні, август, серпень, щодо переговорів. Тобто, або вони будуть призначені, або ми з вами вже почуємо якісь компроміси. Тобто, чекаємо серпня. Чи була результативною для України розмова Зеленського з Папою Римським? Чи була результативною для України розмова Зеленського з Папою Римським? Прости, Господи, за такі питання. Ну, а що робити? Розмова Зеленського з Папою Римським. Що нам з того? Нуль без палички. Це так, щоб ну, ви зрозуміли, да, що я подумала, але сказала трошки по-іншому. Чи стабілізується ситуація на Покровському напрямку протягом двох тижнів? Чи стабілізується ситуація на Покровському? Так, яка буде ситуація на Покровському напрямку? Надалі для нас, для наших людей. Жорстка треба буде виїжджати. Ситуація буде схожа на бучу 22-го року. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.